Слава Богу! Друзі, хочу звернутися зараз до тих людей, хто має своїх дітей, особливо маленьких дітей, таких, які ще живуть з вами. Чи можуть ваші діти щось таке зробити для вас, що ви їх перестанете любити і виженете зі свого дому, якось прогрішитися перед вами? Я думаю, мало хто з вас на це піде. Знаєте, чому я так думаю, звідки я це знаю? Я неодноразово бачив навіть е, мам, в яких були діти-наркомани, які виносили все з дому, і навіть в такому випадку мами покривали їхні гріхи, любили їх і не виганяли з дому. Але навіть якщо би і якась мама вигнала свою дитину з дому, то так ніколи не поступить Господь. Друзі, Його любов перевищує любов людську. Бог не виганяє своїх дітей. Бог не посилає своїх дітей в пекло. Бог ніколи не відкидає своїх дітей. Тільки діти відвертаються від Бога, від свого небесного Батька. І в історії про блудного сина батько не виганяв свого сина. І навіть коли син молодший, забравши свою частину спадку, пішов, батько постійно стояв, я думаю, біля вікна і постійно дивився на стежинку, чи не повертається його син. Такий наш Бог. Багато хто каже, що поки людина не покається перед Богом, вона в той момент не спасенна, вона йде в пекло. От як ми каємося, тоді Господь пробачає. Друзі, це абсолютно не так. Наше пробачення, пробачення наших гріхів відбулося ще дві тисячі років тому назад. Вже Господь знав, що ви народитеся, вже знав кожен ваш гріх, і ще тоді, знавши про ваші гріхи, Він наперед за них заплатив. І Бог вас полюбив ще коли ви були в гріху. Отож, друзі, ще раз наголошую, наше покаяння абсолютно ніяк не впливає на Божу любов. І Бог не виганяє своїх дітей, Бог не відкидає своїх дітей. Навіть і ми не відкидаємо своїх дітей, а тим більше цього не робить Бог. Дивіться, цікаве місце, Ісаї сорок дев'ять п'ятнадцять. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе.
Друзі, зверніть увагу, Він ставить свою любов набагато вище за любов людську. І Він не раз говорив, чи ж є між вами син, коли, який буде просити вас хліба, то чи подасть йому батько камінь, коли проситиме яйця, чи подасть скорпіона. І якщо ваші земні батьки так не зроблять, то тим більше так не зроблю я. Отож, друзі, коли ми своїх дітей, коли вони навіть не каються перед нами, навіть не просять вибачення в нас, ми їх все одно любимо і все одно пробачаємо, то тим більше так робить Господь Бог. І давайте ми не будемо робити Бога злішим, ніж ми самі, бо в такому випадку ми себе робимо добрішими від Бога. А одного разу Ісус сказав одному юнаку: чого звеш мене добрим? Один бо є добрий Отець, що на небі. В чому заключається його доброта? В чому заключається його любов? Та якраз саме в тому, що незважаючи на твої гріхи, на твоє неправедне і неправильне життя, Він продовжує тебе любити. Друзі, Римлянам п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Друзі, якщо Він нас полюбив ще тоді, коли ми грішили, то тим більше Він любить нас і тепер. Якщо тоді нас Він любив, то тим більше і тепер Він нас любить, коли ми омиті, оправдані, друзі. Ще одне місце Івана три шістнадцять. Золотий вірш Біблії. Так бо Бог полюбив що? Що Бог полюбив? Праведників, тих, хто йому служить, тих, хто молиться, тих, хто догоджає йому. Ні, друзі, так бо Бог полюбив світ. Уявляєте? Бог полюбив світ. Тобто Він нас полюбив ще коли ми були в світі, то тим більше Він і сьогодні любить. І Він не відкидає своїх дітей. Ніколи, запам'ятайте це, діти відвертаються від Нього. І якщо людина пішла в пекло, то тому що вона відвернулася від Нього. Він ніколи не переставав любити. Друзі, ми зрікаємося Бога, ми вирікаємося віри. Тому, друзі, важливо нам жити в покаянні нашого серця, але не для того, щоб Бог нас більше любив, а для того, щоб ми не перестали Його любити. Ще одне місце, Євреям вісім дванадцять. «Буду бо я милостивий до їхніх неправд і їхніх гріхів не згадаю я більше». Зверніть увагу, тут мова йде про людей, які продовжують обманювати. І Бог каже, я буду до неправд милостивий.
Зверніть увагу. А нас як вчать? Поки ти не покаєшся у своїй неправді, Бог тебе не простить. Друзі, да Бог нас простив ще дві тисячі років тому назад, ще коли нас не було. І тому Він полюбив світ, тому що Він ще тоді заплатив за всі наші гріхи. То що ми тепер народжуємося, ви мене спитаєте, і вже зразу йдемо в рай, тому що Він заплатив? Не зовсім так, тому що ми спасаємося праведністю Його, але через віру. Якщо ти не віриш, якщо в тебе немає віри, а ми вірою приймаємо цю праведність, то ми не можемо спастися. Тому, друзі, важливо перебувати в вірі. І коли ми починаємо грішити, коли ми починаємо жити свавільно, то якраз оцей спосіб нашого життя впливає на нашу віру. І може статися так, що ми зможемо виріктися віри через своє опоганене, погане сумління. Друзі, чому ми <clears throat> повинні жити, <clears throat> перепрошую, чому ми повинні жити праведно, догоджати Богові, щоби наше серце не ожорту, не ожорсточилось проти нашого Творця і щоб ми від Нього не відмовилися. Але Він нас не відкидає, ми Його відкидаємо, ми від Нього відвертаємося. Якщо Бог когось і відкинув, то тільки тому, що перед тим відкинула Його людина. Друзі, він і фараона любив, але чому він відкинув фараона? Тому що фараон спочатку відкинув Бога. Друзі, ще одне місце, Римлянам восьмий розділ, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірші. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Зверніть увагу, сам Господь каже, що ніщо не може мене заставити вас не любити. Я люблю вас, я вас ніколи не відпускаю, не відпускав і не буду відпускати. Але єдине, якщо ви скажете, ти мені більше не потрібен, тільки тоді я відпущу вас. Тому, друзі, дуже важливо не зріктися Бога. Чому важливо жити праведно, чому важливо каятися? Тому що наше покаяння, воно впливає на наше серце. Не на його серце, а на наше серце. Будьте благословені. Амінь.